Один із перших вірусних кадрів з Маском – це його юнацьке фото з дев'яностих, де він виглядає як типовий айтішник, який вішав оголошення про те, що перестановить ваш Windows фоткою Бред Піта. Ще у дев'яностих не було жодного натяку на майбутню зірковість. Але інтернет любить подібні трансформації, тож в якийсь момент він став чоловіком, який зміг. Зміг зробити пересадку волосся, очевидно. Але навіть це не врятувало його від насмішок. Усе посилилося після запуску Тесли у космос у дві тисячі вісімнадцятому році. Подія була ніби знакова, але по факту він просто викинув дорогу машину в космос, бо він міг. Але якщо є фото, яке підсумовує усю мемну суть Ілона Маска, то це кадр з подкасту Джо Рогана, де він курить марихуану. Він там так зосереджено пускає дим, ніби він задумався про щось дуже глибоке і фундаментальне. Наприклад, чому Тесла досі не літає. Ще один перл від Ілона Маска – це його заява про те, що усі ми, можливо, живемо в матриці.
The Matrix is a system, Neo.
Тобто він людина з купою грошей і ресурсів міг би зайнятися глобальними проблемами людства, але він розмірковує про те, чи не усі ми персонажі якоїсь космічної гри.
If you assume any rate of improvement at all, then games will be indistinguishable from reality, or civilization will end. One of those two things will occur.